Ой, я так люблю грати з ляльками. Привіт! Що це за місце? Тут так гамірно. Ого! О, дивись! Це русалка. Тільки подивись на неї, вся така блискуча, гарна, хвіст так яскраво переливається. Подивіться, класна лялька. От умора. Що ви смієтесь? Я дещо придумала. Зараз мої дівчатка вам покажуть. Вау! Де ми? Так. Спочатку. Ось це. Вау! Подивись, скільки всього. Ага. Яке прикольне мило. Ну що, почнемо з очищення. О! Прикольно милиться. Здорово. Що, Роксі? Так, починаємо. Видавимо трохи на руку і наносимо на обличчя. Нам потрібно побільше. Ось так. Ну ж бо. Що? Момент. Тепер змиваємо. Отак. Вау, готово. А я не можу. Подай-ка. Зараз ми тобі допоможемо, Джес. Все швидко змиється. Іу. Ось так. Ну що, погнали? Клас! Тепер другу щічку. Готово. Ух ти. Дякую. Та нема за що. Як мило. Що там у нас далі? Зрозуміло. Вау! Так. Беремо це. Який прикольний. Вау! Помада! Клас! Нанесемо на наші губки. Готово. Ха! Ми впорались. Тепер займемося очима.
Буде дуже красиво. Небагато перлин на щічки. Ось так. Краса. Підфарбували. Зараз буде цікаво. Гарний візерунок. Ось так. І трохи краси от сюди. Готово. Круто, правда, друзі? Так, що там далі? Ідемо от сюди. Вау! Яке красиве волосся. Приміряємо. Ось цей. Ха! Ну як вам? Здорово! А цей? Здається, здорово. Хоча... Що? Зовсім не те. Ну ні. Ха-ха. Так, давайте ось цей. Те, що треба. Мушля, зірочка. І ще трохи краси. Супер! Вау! Як круто! Візьмемо одну прядку. От сюди. Тепер другу. Зірочку. Та ще одну. Клас. Прикрашаємо. Ну що, як я вам? На мою думку, дуже класно виходить. Отак. Тепер у нас. Ага, нігтики. Кльово. Вау. Так. Який колір? Давайте швидше фарбувати. Класно. А які обрати? О. Так. Те, що треба. Які вони гарні. Мені подобається. Що там у Роксі? І так. Тепер прикрашаємо. Ще от сюди. Готово. Вони просто прекрасні, правда? Вау!
Так. А тепер нам треба. От. Так. А де? Не зрозуміла. Не знаю. Що? Ой, що відбувається? О, ні. Ой. Ні. Ой. Де це ми? Оу, я зрозумів, дівчата. Я продавець. Зараз ми вам дещо підберемо. І ось це. Так. Я дещо для вас підібрав. Мені потрібен хвостик ось такий. Ось такий. Що? Ну, добре. І так, дівчата, беремо по кульці. Що це? Спробуємо. Ну, добре. Ой. Що відбувається? Ой, ой. Дивись, хвостик. Ура! О, ні. О. Вау, здається, я перевтілилась. Те, що мені треба. Ура! Вийшло! Як же круто! Справжня русалка. Ось так. Як вам результат, друзі? Круто? Отак. Вийшло просто супер. Оу, дівчата, непогано було б заплатити. Оу, ні. Ой. О, ні. Куди ви, куди? А заплатити? Як же так? Ох ти! Як круто! Вау, здорово, кльові! Ну, добре. Давай рухайся, граємо разом. Ура! Ми вас любимо. Муа! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!